Добрий день, малята! Сьогодні я вам прочитаю розповідь, яку написала Таїсія Демидюк, яка називається «Мій тато лев». Жив собі великий лев. І був цей лев зовсім не схожий на інших левів. Усі його родичі були сердитими, дряпались і страшно гарчали. Але наш лев любив своїх дітей. Він любив із ними стрибати і грати в квача, лежати то на одному бочку, то на іншому, ганяти хвостиком мух та ніжно торкатися лапою метеликів. А його маленьке левенятко ходило до школи, де його вчитель лев учив гарчати. Рррррр. Та левеня лише пищало. Ти лев, майбутній цар звірів, казав вчитель. Чому ти не гарчиш, а пищиш, мов мале мишеня? А мій тато теж не гарчить, а я його люблю. Тато має гарчати, клацав зубами вчитель. Але мій тато хороший, він допомагає мамі, грається зі мною. Тоді вчитель став розпитувати інших дітей левенят, як гарчать їхні тата. Мій гарчить ось так, ррррррр, заревіло одне левеня. Аж дерева трясуться. Мій тато так рррррр, сказало інше. Аж звірі розбігаються. А мій тато так хропе, мовило третє, що ми аж здригаємося, а поруч нас ніхто й не живе, так бояться нашого тата. І навіть ми його боїмося. Такий він, справжній лев. А мій тато ніколи не гарчить, відповіло наше левеня. У, то що то в тебе за тато такий, якщо навіть гарчати не вміє? То й захистити вас не зможе. Якийсь несправжній тато. Наш левик засмутився, таке почути геть неприємно. Похнюпив носа, ледь іде додому, за травинки зашпортується. Що сталося, синку? Запитав його татусь лев. Нічого, тату, нічого. Левенятко так нічого татусю й не розповіло. Не хотіло засмучувати, але лягло спати дуже сумне І півночі проплакало, аж поки не заснуло. Але заснути не міг і тато. Все хвилювався. Чому ж це мій левик такий сумний? Що ж сталося? Що його так засмутило? Чим я можу допомогти йому? Прокинулося левеня теж невеселе. Вийшло з дому і пішло, куди очі бачили. Важкі думки його мучили. Мій тато не справжній лев, не справжній. Що ж тепер робити? Через свої думки левеня зовсім втратило пильність. А тим часом поруч їхали браконьєри, які ловлять тварин і садять у клітки. Машина тихенько зупинилась. Один чоловік узяв сітку, інший обережно хотів загнати левеня. Бачить, він геть нічого не помічає. Він швидко схопив сітку разом із напарником. Охо-хо, нарешті ми привеземо лева. А лев – то велика здобич. Розігналися браконьєри. Один, два. Аж тут почулося рррррррр. Дядьки підскочили, кинули сітку і кинулись навтьоки. А левеня й сама так злякалося, що його думки зникли. Лише страх лишився. Що це таке? Аж дивиться, а це його тато злодіїв прогнав. Це ти. Ти вмієш гарчати, здивувалося левеня. Звичайно, я ж лев. А чому ти ніколи не робив цього раніше? Я навіть думав, що ти не справжній лев. А чому я мав гарчати? Левенята у мене чудові, мама левиця в нас хороша, сусіди теж добрі. Для чого мені вас лякати? Левеня було таке щасливе. Воно притулилося до татуся носиком, обійняло його хвостиком і подумало. У мене найсправжнісінький тато. Він уміє гарчати, він може захищати, але він добрий, і я його люблю.